На цьому фото йому лише п'ятнадцять. Він зі щитом в руках захищає свободу під час Революції Гідності.
Перша пристрілка пішла. Є влучання.
А це вже воїн Андрій Романюк на псевдо Воробей на лінії фронту захищає нашу незалежність. Між цими кадрами десять років і одна повномасштабна війна, яка Андрія і забрала. Він нещодавно став керувати взводом безпілотних систем у штурмовому батальйоні «Карпатська Січ». І от-от мав отримати звання офіцера, бо точно впорався, кажуть командири. У свої двадцять шість він був дійсно професіоналом своєї справи і, здавалося, ніколи не стомлювався нищити ворога.
Це найбільший мотиватор для будь-якого військовослужбовця. На Андрія достатньо було просто поглянути, і всі одразу розуміли, що потрібно зібратися і працювати.
Бо в його житті була лише війна. Після Революції Гідності Андрій відправився на фронт у добровольчий батальйон «Айдар», збрехавши про своє повноліття.
Мені вже абсолютно домовляться, не домовляться.
Його відправили в тил, коли дізналися, що йому лише шістнадцять, а в повномасштабною війною він пішов у військо знову.
Відповідно, позаду тебе має бути канал. А тепер пряма трансляція з зачистки після арти. Ворон. Зараз покажемо наш самий охуєнний трофей. Хоба! Штабна, коротше, польова рація.
Воробій боронив Київ, потім Чернігівщину, Харківщину і околиці Бахмута. Пройшов різні ділянки фронту як піхотинець і як кулеметник.
Це вигляд нашої позиції.
Отримав поранення і став оператором безпілотника, і працював навіть на гексакоптерах.
Я несу радость, а ти? Я несу Бандерика.
Це той самий дрон, який так бояться росіяни, і прозвали його Баба Яга. Пілоти таких дронів у пріоритетних цілях у ворога, бо ці пташки і мінують територію і скидають чималу кількість боєприпасів на голову росіян. Тож за екіпажем Вороб'я полювали, каже його друг і фронтовий журналіст Олег Корнієнко. В машину росіяни поцілили ланцетом. Увесь екіпаж пілотів, які були в ній, посікли осколки. Андрій намагався врятувати тяжко пораненого побратима і не счувся, як втратив забагато крові сам.
Наклав турнікети, а тільки потім уже е, зрозумів, що в нього теж осколкове, і вже попросив, коли про допомогу медичну, вже в останню чергу, вже коли надав усім побратимам, і е, під час евакуації втратив свідомість. І його просто вже не реанімували.
Він мріяв про будинок у лісі,
Я вже хочу, не знаю, буду сколотити десь на верховині, в лісі такому глухому, глухому, де навіть електрики нема на стовпах. І все.
взяв з притулку собаку Ельзу і дуже її любив.
Вкусняшка. Вкусняшка, да?
Встиг підготувати кілька екіпажів нещодавно мобілізованих хлопців,
Свою звітність ніхто не скасовував. Отак от. Повчилися. А тепер треба прозвітувати.
планував одружитись і вірив у перемогу.
Все буде Україна.
Але тепер головна площа країни Майдан Незалежності зустрічає героя на щиті. І з ним прощаються у серці столиці, де він ще підлітком під час Революції Гідності почав свій шлях воїна. У Андрія Романюка лишилась мама і дівчина Тетяна. Юлія Кирієнко, Олександр Колосов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.